Провідна нація, провідний етнос номер один в економічному, політичному сенсі, країна поліцейський, от її виборці вибрали Трампа. Коли його обирали, всі бачили, кого вони обирають. Тобто не занадто розумну людину, от підходимо просто з точки зору наявності, відсутності інтелекту, там не треба бути взагалі інтелекто, інтелектоінспектором, знавцем по інтелектам, інс, там, інтелектозведом, ким завгодно. В общем, нема змісту, просто очевидно, що людина дуже недалека. Ну, все одно його, мало того, в другий раз уже вибрали. І якщо подивитись на лідерів інших країн, то, в принципі, там та сама історія. Те саме про недалекість можна сказати, що до президента Р Ф, що до України. Оті, що провідні політики, що в них в нас зараз не залазять з екранів Ютубу, вони всі, ну це просто, ну люди, ну, ну, ну нерозумні, ну нерозумні люди. Чому вони там опиняються?